Будемо говорити про екологію, про ті загрози, про ті виклики, які стоять перед Україною. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане міністр, 24 червня Україна долучилася до європейської екологічної програми LIFE на 21-27 роки, бюджет якої майже 5,5 мільярдів євро. На які конкретно потреби Україна зможе отримати кошти в рамках цієї програми? І як вже ЄС допомагає Україні в розрізі захисту екології?
З підписанням програми LIFE, з доєднанням до LIFE Україна отримала від Європейського Союзу дуже велику підтримку та колосальні можливості для відновлення нашої природи. Підписання угоди означає, що ми зможемо отримати необхідне фінансування для відновлення довкілля, яке сьогодні нещадно руйнується рашистами. LIFE – це дуже серйозний фінансовий інструмент, який дозволяє нам реалізовувати ті проекти по відновленню саме живої природи, на які ми багато років не могли фізично витрачати кошти державного бюджету, оскільки є певні перепони в законодавстві і дуже важкий контроль за виконанням таких заходів. Якщо ми візьмемо приклад інших європейських країн, які є вже багато років учасниками сім'ї LIFE, то в таких країнах, як Латвія, Словаччина, Італія, дуже багато гарних проєктів зроблено, а у Франції, наприклад, взагалі реалізовано проєкт по покращенню якості води в одному з французьких регіонів. Ви правильно відмітили, що бюджет програми складає більше 5 мільярдів гривень. Ми сьогодні розраховуємо на допомогу Європейської комісії у підготовці наших проєктів. Під час візиту Європейського комісара ми обговорили, що будемо подавати не менше 15 проєктів для того, щоб фактично взяти участь у конкурсі на фінансування. Сьогодні наша команда дуже активно працює над підготовкою цих проєктів. Ми долучили до підготовки і обговорення важливих питань, у тому числі Департаменти екології обласних державних адміністрацій. Ще кілька місяців тому мав з ними дуже плідну зустріч. І сьогодні ми очікуємо на отримання від найактивніших, самих креативних, самих екологічних і самих довкіллєвих проєктів, які скоро будуть подані до Брюсселю для того, щоб ми мали шанс отримати вже реальні кошти і в цьому році розпочати реалізацію.
Пане Руслане, також ви опікуєтеся, на жаль, тим, що зробила Російська Федерація в плані екології на нашій території, і ведете комунікацію з нашими міжнародними партнерами. Чи можете зараз зробити своєрідний рейтинг тієї шкоди, яку заподіяли українському довкіллю окупанти?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що за останні десятиліття це перша війна з такою значною шкодою довкіллю. Тому що Україна до війни, вона була, ну вона і залишається зараз країною з дуже великим різноманіттям екосистем. Наша країна різнобарвна і красива, і сьогодні її просто руйнують. Руйнують і смарагдову мережу, і рамсарські угіддя, і водно-болотні угіддя, і просто палять ліс своїми снарядами. Дуже важко сказати, що саме важливе і чому більше нанесли збитків, тому що ми обраховуємо абсолютно всі збитки, які є. Ми сьогодні на виконання тих задач, які ставить перед міністерством уряд, розробляємо методики обрахунку цих збитків. Ми плануємо розробити 11 таких методик, 10 вже де-факто готові, над однією ми завершуємо роботу і далі вже будемо верифікувати, щоб обрахувати це у коштах, саме скільки збитків нанесено у грошовому еквіваленті, задля того, щоб потім вже представити ці збитки в міжнародних судах. Але можу сказати, що на сьогоднішній день більше 20% об'єктів природозаповідного фонду поки що залишається або під загрозою, або під окупацією. 32% земель лісового фонду так чи інакше пошкоджені війною, або заміновані, або перекопані окопами, те, що ми бачимо на території Київської області, там, де був фактично перший наступ. Тому важко сказати, можу сказати одне, що на нашому застосунку «Екозагроза» в режимі 24/7 із залученням штабу Державної екологічної інспекції, наших фахівців, всіх небайдужих українців, ми ці збитки обраховуємо. На сьогоднішній день вони вже перевищують 202 мільярди гривень. Це орієнтовні розрахунки, які в подальшому потребують ще верифікації, але мені здається, що зменшуватись ця цифра точно не буде.
Ну, вже від завтра скасовується нульове розмитнення автомобілів з Європи. Це можна вважати своєрідною перемогою захисників довкілля, хоча дуже багато людей скаржаться, що не встигли скористатися такою от пільгою. Але щодо саме до екології, відомо, що чимало ввезених автівок, вони не відповідали сучасним екологічним нормам і, власне, в самій Європі вже були списані і такі, що не могли виїздити на дороги.
Я можу сказати, що за тими даними, які нам подала митниця, від початку війни і до кінця травня цього року в Україну було завезено більше 220 тисяч автомобілів, які фактично скористалися цим пільговим тарифом для розмитнення. Але, на жаль, як Міністерство захисту довкілля, я вимушений констатувати той факт, що такі старі автівки, вони фактично Це був такий ризик перетворити територію України на звалище вживаних автомобілів. Поряд з тим, що сьогодні нищиться техніка окупанта, і ми вже розуміємо, що в Україну незаконно завезено 220 тисяч тонн металобрухту, це я називаю ту техніку, яка незаконно перетнула кордон український і тут же знищена. Тобто це фактично міграція металолому. То ми мали ще й ризики стикнутися з такими автомобілями. В першу чергу, ви абсолютно праві, що ці автомобілі не завжди відповідають сучасним нормам по викидам в атмосферне повітря, і вони, на жаль, є старими. Ще й до війни середній строк автомобілів, які використовували українці, був більше 22 років, і цей показник, він в два рази більше, ніж в країнах Європейського Союзу. Я впевнений, що ми можемо мати і можемо використовувати нормальні екологічні альтернативи, такі як електрокари. І я хочу нагадати, що до війни ми мали і залишається сьогодні на тих територіях, де не ведуться бойові дії, дуже розгалужена система спеціальних заправних станцій. Тобто фактично людина, використовуючи електромобіль, вона може переїжджати з одного місця до іншого. Так, дійсно є перспектива для розвитку, є перспектива для збільшення концентрації таких заправних станцій. І враховуючи ще те, що залишаються певні складнощі із обсягом пального сьогодні, то я впевнений в тому, що саме такі обставини вони будуть стимулювати для використання більш екологічних альтернатив щодо транспорту.
Пане Руслане, скажіть, а чи буде контроль з боку держави за викидами чи за сертифікацією автомобілів і їхніх викидів, які ввозяться з Європи?
Сертифікація автомобілів по викидам – це не зовсім задача Міністерства захисту довкілля. Наша задача – формувати політику в даному випадку. І я впевнений в тому, що ті норми, які сьогодні діють на території нашої держави, вони, ну, скажімо так, дозволяють використовувати саме екологічні автомобілі. Тут ще питання залишається у паливі, у якості цього палива, да, яке використовується. Тобто недостатньо мати просто двигун внутрішнього згорання з нормами там Євро 5, Євро 6 або Євро 7. Треба ще й мати відповідне паливо. Тому впевнений в тому, що світова спільнота, впевнений в тому, що європейські наші партнери, друзі, які, до речі, нещодавно прийняли відповідний пакет відповідних норм і які все-таки намагаються якнайшвидше перейти на електричні автомобілі або на альтернативні засоби переміщення. Впевнений в тому, що ми можемо піти таким самим шляхом, і це буде в тому числі економічно зважене рішення для кожного українця.
Так, ну головне для тих, хто полюбляє електрокари і хоче на них перейти, щоб якомога більше було станцій для їхнього заряджання.